Так, сьогодні розкажу про кавоварку Bialetti Mukka Express електричну, але попередньо я розповідав, я залишу ссылку знизу, яка мала тільки одну кнопку вимкнення і все. А ця модель є з таймером і будильником. І про особливості, коли ми кабель цієї кавоварки приблизно 1 метр, і якщо от зараз я витягну вилку, то ми бачимо, що timer не зупиняється, він працює. І через певний проміжок часу він все одно згасне, але якщо знову вімкнули, то активується більше. Вимкнув, вімкнув. Ну, я сумніваюся, що там є всередині якась батарейка, хоча, можливо, ось про особливість цієї кавоварки, саме про timer. Якщо як правильно наставляти timer? Тобто є кнопка Set, плюс-мінус. Натискаєте один раз Set, з'являється індикатор будильника, і якщо кнопкою плюс-мінус можна регулювати вімкнення або виключення саме будильника, переведення в різні режими, тобто він зараз активувався. Якщо ще раз натиснути, коли він блимає, то ми назад, і можна так міняти режим будильника. Якщо подивитися зараз, то це показує у нас час 10:47 і що будильник включений. Але якщо пройти далі, то пише Свелья — це в нас якраз і є налаштування часу будильника. Тобто можна зараз виставити, збільшити або зменшити. От на 10:44, наприклад, активувати. А ні, зараз 10:47. Активуємо на 10, щоб плюс-мінус або дати, треба натиснути і утримувати кнопку. Давайте на 49. Індикація ора — це сам годинник по-італійськи. <clears throat> 10:47 зараз. Все, і відповідно в 10:49 ми наставили будильник, активований у нас, що має бути звуковий сигнал. Зараз дочекаємося і почуємо його гучність і саме мелодію. Кавоварка ця майже в ідеальному стані. Нею мало користувалися. Ось пише Bialetti модель 1850. Це саме, можна сказати, підставка. Тому що на самій кавоварці пише інакша трохи модель. Кабель надлишок можна скрутити при потребі нижню частину. Є прорезинені ніжки, щоб не ковзало по гладкій поверхні, наприклад, якщо це шкляний стіл. Кабель грубий, розетка із заземленням. Ось. Якщо взяти саму капучиноварку, то на ній вже вказана модель 2241. 230 вольт, це європейський стандарт. Хто не знає, і якщо ви переживаєте, що у нас 220, то не хвилюйтесь. Прийняли рішення про те, що в Україні стандартизують Ось такий звуковий сигнал. І я думаю, якщо він буде спрацьовувати на кухні, а ви десь в кімнаті, то швидше всього ви його почуєте. Він працює до тих пір, тут знаходиться динамик, він працює до тих пір, поки ви його не вимкнете. Відповідно, щоб вимкнути, треба натиснути кнопку мінус. Все, ми зупинили. І якщо не вимкнути значок будильника, то в цей самий час з наступного дня він знову ж таки буде дзвонити. Показую ще раз, як вимкнути. Натискаємо, будильник у нас мігає і перемикаємо в мінусом в перекреслений будильник. Все, будильник у нас вимкнутий. Так ось про стандарти електроенергії в Україні. Прийнято рішення, щоб піти по стандартам Європи, тобто ввести 230 в розетці. Якщо у вас є сучасні тестери або сучасний лічильник з електронним показником напруги струму саме в мережі, то ви можете побачити. Так, що у нас ще тут цікавого? Ну, кавоваркою, цією капучиноваркою майже не користувалась, тобто вона в ідеальному стані. Не пошкрябана, нема сколів на ній. Ось. Нема різних розводів, тобто дотримувалась, кілька разів нею користувалась, дотримувалась інструкцій саме по користуванню, по кількості наливання молока і води. Всюди є маркування Bialetti. Кавоварка чиста.
Резинка майже біла, тобто, як я вже казав, нею мало користувалась. Ось такий фільтр. Інбутта, тобто воронка для насипання кави. По об'єму вона менша, ніж звичайна на газу. В середині накипу майже немає. Тент нагрівається доволі швидко від електроенергії, і це є економніше, ніж використовувати кавоварку на газу. Фірмовий клапан Bialetti, самоочищаючийся з пружинкою, тобто такі рухи його очищають від накипу. Якщо взяти, вмикати її в порівнянні з моделлю з однією кнопкою, то майже так само, як і ту модельку. Тобто ми поставили, налили все, я просто зняв цю верхню частину. І ось у нас є LED-лампочка. Зараз вона є неактивною, не горить. І щоб вімкнути, ми натискаємо кнопку плюс. І, як ми бачимо, лампочка загорілась. Відразу йде нагрівання тенту. Я знімлю, так як нема рідини. Але тент дуже швидко нагрівається. І коли ви зняли, знову ж таки є ця індикація. Щоб вимкнути, натискаємо мінус. Все. І в комплекті йде все, що от ви бачите на екрані, плюс йде інструкція на італійській, оригінальна, ну, копія оригінальної інструкції для саме модельки на одну Кнопку, клавішу. Ця модель з timer, але в деталі користування я вам розповів, якщо ви не володієте італійською мовою, тому що ця модель саме є оригінальна і продається в Italy. Я не знаю, як в інших країнах, але в Italy точно. Тому що ця моделька йде вже на світовий ринок. А ось ця саме тільки, ну, то, що в Italy вона продається, це точно, а от на інші ринки я дивився, щось, ну, не знайшов саме цієї модельки. З timer доволі зручно. Також інструкція є в електронному варіанті для електронної звичайної кавоварки, тобто як правильно мити, доглядати, норми користування по наливанню води, молока, як правильно закручувати клапан, є на інших мовах. Тобто я надаю в комплекті, це є стандарти і сервісне обслуговування. Ось така оригінальна Bialetti. Коли дзвоните по цьому номеру в Italy, то вам на електронку можуть відписати в подальшому або вислати навіть інструкцію, електронний варіант, або по комплектуючим можна взнати інформацію, якщо у вас чогось немає. Ось така кавоварка з timer і будильником. Пити каву — це не тільки смачно, але й корисно, як довели вчені. А капучино ще смачніше. Все, дякую за увагу.